Я всіх вітаю. Я з українського Луганська. Ну, накидують мені всяку м, хренотень, всяких фейкометів, якихось там кончій, кончений, да? То, мабуть, від влади. Я завжди називав владу конченою, да? Е, ну, часто таке вираження було. Ну, вони, бачите, від конченої влади і знаходять таких фейкометів. Ну, слухайте, друзі, не, я не збираюсь даже комментировать цю таку херню. Даже мені, бачите, фото від е, цього, е, ну так вважають, хто це може бути. Ну, багато. Журналюшек, шлюшек, которые, ну, работают, бачите, це талант у них такий. Відпрацьовують, бачите, на сто відсотків. Смотрибельності, правда, не хватає, не вистачає. Ну, нічого страшного. Це ж Гайдай, бачите, он любитель такого говнеца, там на всіх накидувати, да, як на вентилятор. Никак не вгомониться, да, ці Гайдаї. Ну, я так думаю, тому що, ну, всі е, зараз багато хто ще залишився там в обласній адміністрації військовій у Лисогора, відпрацьовують на нього. Потихоньку, правда, втихаря. Ну, нічого, це таке, друзі. Це було, буде і нікуди ми від этого не денемся. Главное, ми робимо свої справи. Я б хотів просто, знаєте, сейчас Facebook нагадує нам чотирнадцятий, п'ятнадцятий рік, ну, в основному чотирнадцятий, да, чим ми займалися, як ми стояли на майданах. От щоб я хотів би увидеть світлини. Наприклад, Альбіни Кошелєвої, як заступниці тоді вона цього внутрішньої політики, виходила б на Майдан з українським прапором біля пам'ятника Шевченка. Хотів би запитати дуже у багато кого з обласної воєнної адміністрації, де ви були одинадцятого мая. От я, наприклад, вже в Луганську мене не було і моєї родини. То, що ви знаєте, я був в пособниках, в розстрільних списках. Я виїхав. А де ви були, друзі? Ви сиділи з обладміністрації з окон і дивились, що ж там, чим воно закінчиться, буде бійка чи не буде, да? А може, там хтось втихаря, правда, і співав е, гімн України, але не виходив. А після одинадцятого мая куди ви ходили? Тоже на роботу. А який прапор був над зданням обладміністрації? І це июнь, июль. Бачите? А Альбіна, я думаю, ще й писала якісь там тексти для Болотова, да? Для Валерика. Земля ему бетоном. Точно так было и в Северодонецкой військовой администрации, тогда в городском совете. Сессии даже проводили, когда Паша Дрёмов был, э, і працювали ж всі там на адміністрацію. А прапор який був над горсоветом? Мені там кажуть: ні, триколора не було, був красный прапор у нас. О, А біля Дворца культури «Строитель» розвивався триколор. Так що там є чим займатися. А то я смотрю, що штампує прокуратура по колаборантам. А хто цих колаборантів наплодив? Хто ці адміністрації призначав, которые на второй день сразу сдали? Сдали всю Луганщину. Я казав про Старобельськ, що не знали, що е, цей Зінченко Альбертик, регіонал, що не знали про цього е, сватовчанина? Йому Гайдаю на нараді, яку він проводив з людьми, тоді ще висказувала і е, Рибалка Женя, і там общественники. Він їх понаставив за півроку до вторгнення. Прокуратура. Як це так? А він представник президента. Чому я і називав ту владу конченою? Чому? Пам'ятаєте, да, спалили Луганщину, триста дев'ятнадцять депутатів виразили недовіру і предложили прибрати в двадцять першому ще році цього Гайдая. Ну, так він що, не кончений? І зараз от це ще й сидить. Сиди там уже в Мукачеві, е, розказуй, який ти підріот. Так ні, надо ж от это, це сто процентів від того ду- дурноватого цього керівника, який ще, ну, на щось там розчитує. Отож. Поэтому кончена влада, як я її називав, яка була на Луганщині, і Лисогор, і прокурорські, ви давайте займайтесь справами і пакуйте, і не тільки ухилянтів, не тих мародерів, але ще й подивіться. Запитайте просто питання, де був одинадцятого травня, не надо говорить, референдум, участвовал, не участвовал, ні. Після референдуму ходив на роботу чи ні? Чим займався, які твої обов'язки були, і вам стане сразу все зрозуміло. А то, що вони пройшли спецпровірку, то у нас таке С Б У, що проходять всі спецпровірку. Все, давайте. Не звертайте увагу на кончених. Бачите, навіть фото мені вон прислали цього конченого. Ну, я сподіваюся, що це не так. <laughs> Не так. А все можливо. Зараз нікому не віримо. Ми добрі справи робимо кожного дня. Допомагаємо один одному і працюємо заради того, що наша Луганщина повернеться. Повернеться. І Луганськ, мій рідний, це Україна. Гарного всім дня.